Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, з вами Яна, і сьогодні на Таро Фей хочу подивитися поради для вас, допомога Всесвіту, якою вона може бути, на що потрібно звернути увагу, можливо, ви щось не звертаєте на якісь знаки уваги. Тобто знаки Всесвіту дивимося, що нам хочуть сказати карти Таро, карти Таро Фей або Інфернальне Таро. Дуже цікава колода саме для таких питань, глибоких, тому дивимося. Так. Можливо, ви на щось не звертаєте увагу, можливо, вам щось постійно впадає в очі, і ви це пропускаєте. Тому порада від Всесвіту, на що варто звернути увагу. Допомога вам. Так. Три варіанти буде. І нагадую, це загальний розклад. Якщо вам не зрезонував розклад, це нормально. Можливо, ви не на тій хвилі зі мною зараз знаходитесь, або навпаки, ви закриті для інформації. Пропоную вам прослухати всі три варіанти. Можливо, щось ви підберете вручну, ну, без інтуїтивних якихось, да? Просто оберете те, що вам найбільш відгукнулося із цього <laughs> потока сознання від мене. От. Тому давайте дивитися. Три варіанти, обирайте будь-які або слухайте все підряд. Варіант 1, варіант номер 2, варіант номер 3. Що нам хоче сказати Всесвіт? Чим нам він хоче допомогти і на що звернути увагу? Так, варіант номер 1. Королева мечів, шістка кубків. Шістка кубків і королева мечів. Дивіться, тут у нас карти повітря і вода. Потрібно раціоналізуватися, тому що королева мечів – це карта про раціональне мислення, про рішучість дій, про те, чого ви, можливо, вам не вистачає якоїсь рішучості. По шістка кубків – це бажання залишитися в минулому, бажання постійно відчувати дежавю, бажання жити минулим, бажання отримувати від минулого якісь бенефіти. Да? Але тут у нас нам королева мечів каже про те, що потрібно все ж таки трохи раціональніше підходити до вирішення своїх питань. Тобто Всесвіт нам говорить, включай логіку, включай мислення, не живи минулим, не живи емоціями, не чекай якоїсь допомоги від тих людей, які тобі допомагали раніше. Бери своє життя в свої руки і щось роби, якось проявляй активність, тому що королева мечів буде активною жінкою, вона буде такою жінкою-силовиком, жінкою-юристом, жінкою-аналітиком. Не обов'язково це буде жінка, це може бути енергія, да? Сили, аналітики. От, це буде повітря, це буде постійна зміна руху, постійний потік інформації. Тобто вам потрібно жити в цій інформації тут і зараз і не дивитися в своє минуле, намагатися будувати життя тут і зараз. Тобто Всесвіт говорить і каже, його допомога в тому, що Відпусти, відпусти минуле і рухайся в майбутнє. Чим швидше і рішучіше ти це зробиш, тим найкраще буде для тебе, власне. Ось таке у нас невеличке послання від Всесвіту. Так, допомога Всесвіту у нас імператор і п'ятірка жезлів. Так, дивіться, імператор — це у нас структура, порядок, да, матеріальний світ. В цій колоді імператор у нас трошки відірваний від реальності, але менше з тим, він говорить про те, що все має бути законно, все має бути логічно, також він про логіку говорить. Він говорить про те, що ви маєте навести лад, перш за все в собі, перш за все в своєму домі, в своїй родині, прибрати елементарно прибирання для того, щоб навести лад в голові, та, тому що це заспокоїть, це певна медитація. Адже тут є п'ятірка жезлів, і вона говорить, перш за все, про внутрішній конфлікт. Вона алегорично про це говорить, тобто вона показує нам 5 ельфів, 5 фей, які намагаються якось перетягнути канат. Одна з фей сидить і наблюдає. Да? Тобто тут така от шутлива, да, і несерйозна боротьба. І оця несерйозна боротьба, оці гойдалки, вони постійно заважають, збивають вас з пантелику, вони не дають, можливо, якоїсь впевненості, тому вам потрібно знайти в собі сили для того, щоб все-таки цю впевненість виплекати в собі. Імператор також говорить про те, що Всесвіт вам посилає якусь людину, яка з подібними рисами, да, імператорськими, тобто це з рішучістю, що така людина може вам допомогти. Тобто, якщо у вас є знайомий, це може бути батько, це може бути людина старшого віку, це може бути більш досвідчена людина або більш заможна, і вона вам може в цьому питанні допомогти. Якщо там це може бути чоловік, якийсь незнайомий, або родич, або батько, або просто старший брат, то тут можлива допомога саме від такої людини, для того, щоб ви наче зібрали себе докупи, зібрали свої оці бажання, які йдуть у нас по жезлам, в якусь структуру, да, в якусь якийсь певний синтез, щоб вони не розрізнювали вас, не розбивали, да, вашу недовіру, а вашу впевненість на різні шматки, да, тобто, щоб вони були якось так більш сконцентрованими. Тобто тут про концентрацію, да, про якесь таке докупи, да, себе зібрання. Хорошо. Далі і третій варіант. Так, третій варіант у нас справедливість, правосуддя і паж пентаклів. Так, ну дивіться, тут у нас буде щось пов'язане з офіційними паперами, з офіційними статусами, з офіційними якимись деклараціями, да? Тобто це може бути будь-що, що оформлюється документально. Це може бути будь-що, що відбувається кармічно, тому що справедливість – це також кармічна карта, і вона наздоганяє тих, хто заподіє вам зло. Тут може бути все-таки певне визнання якесь таке, тобто тут отримання якихось документів, Всесвіт говорить про те, що ви маєте щось зафіксувати документально, ви маєте якось вирішити свої проблеми з документами, якщо вони є у вас. Якщо ж немає, то це, скоріш за все, якась відбудеться справедливість кармічна, і ви про це дізнаєтеся, але ви будете приймати в цій ситуації не дуже безпосередню участь, тобто ви будете, по суті, споглядати, тому що Паж Пентаклів – це в нас карта про навчання, споглядання, про отримання якогось ресурсу, це отримання подарунку, отримання якогось бенефіту, тобто, але це буде матеріального. Також тут може йти мова про те, що, можливо, з здоров'ям якісь не дуже хороші відбуваються перетрубації, і Паж Пентаклів говорить про це, тому що це карта про, ну, такі, знаєте, не то, що проблеми, але певні зауваження до здоров'я, і правосуддя говорить про те, що варто знайти офіційне якесь традиційне лікування. Тобто це потрібно звернутися до лікаря, не ходити до шамана, до ворожки, не ходити до цілителя, а звернутися до того лікаря, який офіційно приймає. Якщо ви розумієте, що у вас якісь є проблеми зі здоров'ям, сходіть на обстеження, здайте аналізи, порадьтеся з людьми, які побували в таких ситуаціях, і нехай вони вам порадять когось із тих людей, які працюють в офіційних медичних структурах. Так, ну і що тут ще від Всесвіту можна сказати? Постарайтеся не відриватися від землі, тому що тут у нас, бачите, левітує пір'їнку, тут у нас Паж Пентаклів немов би десь в польоті знаходиться. Хоча Паж Пентаклів – це у нас карта ресурсна, да? Тобто не старайтеся відволіктися від своїх проблем якимось неіснуючим життям. Да? Тобто варто трошки заземлитися і бути на зв'язку з реальністю. Ось так, ось таке у мене сьогодні вийшло послання від Всесвіту для вас. Я сподіваюся, що вам все сподобалося, що вам ці поради будуть актуальні, тому пишіть, звертайтеся, раптом що, можна коментар, а не можна, а бажано навіть залишити коментар для просування цього відео, і мені буде цікавий фідбек, чи вам спрацювала та чи інша порада. Якщо спрацювала, пишіть обов'язково. Дуже вам вдячна за увагу. Всім гарного дня, бережіть себе і не ігноруйте повітряні тривоги. На все добре.